Міністр фінансів США Скотт Бессент під час слухань у Конгресі ствердно відповів на пряме запитання, чи вважає лідера Кремля Путіна воєнним злочинцем. Водночас, на думку американського міністра, потрібно вести перемовини навіть із воєнним злочинцем. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, думаю, що така природа дипломатії, коли потрібно вести переговори із обома сторонами. Я вважаю, що переговори були необхідні з японцями після Другої світової війни. Нагадаємо, Держдепартамент США оголосив про схвалення нової допомоги Україні, включає навчання, обслуговування літаків F-16 на суму 310 мільйонів доларів. Йдеться не лише про модернізацію літаків, але й надає Україні додаткову технічну та програмну підтримку.